Знаємо, я просто не знаю.
Блокнот і віддаєте.
Чому ви безпричинно записуєте номера?
Які номера?
Автомобілів. Купу свідків.
Блокнот віддаєте та їдете додому.
Одну хвильку. З ким мені спілкуватися? Скажіть мені.
От людина, от людина, яка
З вами можна спілкуватися?
Можна спілкуватися.
Дозвольте, дайте відійдемо в сторону.
Ні, та ні, нашу нашу сторону.
Блокнот, що треба, що треба? Які?
Блокнот, в який ви записували наші номера. Номера наших машин.
Або сторінку можете вирвати, там де номера.
Скажіть команду вашому працівнику.
Ні, вікно можна, можна відкрити вікно.
Пане міліціонер.
Просто вікно можна. Вікно відкриваєте.
Опустить вікно.
Ні, відкриваєте вікно та й віддають блокнот.
Ви, ви хочете нас перехитрувати? Ви нас достатньо перехитровували.
Та, типу.
Я з вами перший.
Та не треба там переходити на особистості. Ми знаємо, типу, хто як
Я, я вас не блокую. Будь ласка, щоб було все чесно, попросіть вашого працівника опустити вікно, дайте йому вказівку, і тоді ми будемо нормально з вами говорити.
Хай вирве блокнот.
А він вже заховав.
Це має бути чесно.
Блокнот, машину перевертаємо. П'ять хвилин на роздум.
Хлопці, ті, ті, хто, ті, хто в масках, ті, хто в масках, ті, кому не загрожує, тому що нам...
Та ніхто
Я, я не затримую пана. Я, пане Ми законослухняні.
Ви переписали наші номера.
Я представився, показав службову.
Так,
ми ми виконуємо свою.
А можна ще працівників ваших ідентифікувати просто і все, ми розходимося.
третього січня судять цього священника з Франківського району.
Інформація, вашу налякають дітей і ви проти нас Але щоб представилися ваші представники, показали посвідчення хоча б.
Дозвольте.
Пускайте вікно, яке відкривати двері.
Хлопці, ну,
Що, боїтеся з людьми говорити чи що?
Та нормально потрібно. Ні, ну все дуже просто, віддали блокнот і все.
Ні, блокнот ніхто віддавати не буде.
А кстати, може бути по ем ем ес.
Може по ем ем ес? Так, я вас слухаю, пане.
Давай номери!
Те, що ви записували номера наших автомобілів.
Дай телефон на ем ем ес.
Так. Для чому?
Відкривайте вікно, що не можна просто вікно відкрити. Відкривайте, ну то що, яка проблема? Вікно відкрити, дверей немає. Відкрити вікно!
Вікно відкривається.
Дайте я розберуся, добре?
Та не треба розбиратися, відкрийте там, давайте.
Ви будьте вдягнуті, не треба розбиратися. Ви будьте вдягнуті.
От, оце давай!
Хлопці, фотографуйте, хлопці не домовляються щось, хлопці.
А от, витягуй, давай, давай, витягуй, витягуй. Номера! Дивіться, що роблять? Відкриваю. Все, витягуй сюди.
Да, так, хай ще блокнот витягне.
Давай, давай, оце нам треба, оце нам треба.
Покажіть, що там є.
Номера є.
Що?
Ні, ні, ну
Що?
Що там порвало?
Давай, сюди. А що людям?
Порвало.
Сюди давай!
Сюди людям!
Кому що дати? Кому дати? Кому дати?
Сюди людям!
Кому дати?
Сюди, сюди, да.
Все?
Я хочу подивитися, ще, ще не впускайте. Я знаю свій номер.
Перевертай, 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 дай я гляну. Раз, переверни, наступний.
Послухайте, послухайте.
А тільки що казав, що нічого не робив.
Ми, ми, ми працюємо по охороні громадського порядку.
Виключіть камеру.
Ну почекайте, давайте. Я
Просять виключити камери, виключіть камери.
Я не можу зі всіма спілкуватися. Одночасно. Давайте з кимось одним я поспілкуюся, з ким я можу поспілкуватися.
Тихо,
З ким я можу поспілкуватися? Я, я, я представився, я представився.
Але при цьому-
Так я сказав, хто я є.
Так.
Ну, з ким я можу спілкуватися?
Добре, говори, говори зі мною, але ти, ти йди сюди.
Ну, їдьте, давайте я зараз поспілкуюся.
Костя, Костя, ти теж
Я тут.
Ну,
Хлопці, та ви дали не ту бумажку, боже.
Понятно, що на ту бумажку.
Не та бумажка, це все домовлено, боже.
Скажіть, е, ми якісь провокуємо, якісь незаконні дії, когось, ще щось робимо. Ми робимо свою роботу, охороняємо громадський порядок.
В чому заключається ваша робота?
Правильно? Ми стоїмо Це є такі ж самі діти, як і всі.
Можна Можна, Виключіть камеру, я перепрошую, народ, народ, ну та виключіть, просто людина хоче сказати.
Вони сидять і роблять свою роботу. Це є, це є люди, люди, Є якісь- є-
Ви спровокували, ви свою роботу фахово не можете зробити.
Чи ми,
Ми попробуємо вас послухати.
Ми робимо свою роботу. То є, ми дивимося, щоб не було, ні, не було ніяких протиправних дій, ні ще порушень, нікому майно пошкоджено, нічого, що нікому обличчя нікому не побило, ніяких е, життя і здоров'я нікому. Все. Скажіть, тут є велика кількість особового складу. Почекайте, почекайте. Є велика кількість, є велика кількість особового складу.